Вітаю на каналі Української правди. Це УП Лайф. Останні години в телеграм-каналами шириться цитата міністра оборони Рустема Умєрова в інтерв'ю Reuters. І там йдеться про те, що Росія готується розгорнути 300 тисяч військових для наступу на півночі України. Наступної доби з цього може виростати велика кількість клікбейт заголовків у засобах масової інформації. Насправді ж Умєров сказав і про 300 тисяч, і про північ, але окремо. Тобто так, росіяни готуються відкрити новий фронт на півночі, і ми це знаємо. І так, росіяни до тих 500 тисяч військових, які є в Україні і у прикордонні, намагаються додати ще 200-300 тисяч. Але йдеться не про 300 тисяч на одній ділянці. Крім цього, Умєров сказав, що Україна отримає перші винищувачі F-16, цитую, дуже скоро, і сказав, що лише половина обіцяних поставок озброєння надійшла вчасно. Що зараз відбувається на фронті, як поставки впливають на бойові дії, буду говорити далі із Родіоном Кудряшовим, заступником командира 3-ї штурмової бригади. Пане Родіоне, вітаю вас.
Я вас вітаю, бажаю здоров'я вам та нашим глядачам.
Навзаєм. Я хотів би спитати вашої думки от щодо того, що Умєров Reuters сказав. Ви чули мене. Як ви можете прокоментувати? Чи дійсно в 3-й окремій штурмовій очікують великого наступу росіян на півночі?
Я скажу вам наступним чином. Я не маю такої стратегічної, скажімо так, да, інформації, тих розвідданих, але скажу з досвіду, да, і відповім вам на питання взагалом. От з досвіду скажу так, що на всіх ділянках фронту, де перебувала 3-я окрема штурмова бригада і наносила вогневе ураження, результативне вогневе ураження по противнику, противник дуже вміло і дуже своєчасно користувався своєю основною перевагою, тобто кількість ресурсів людського, да, фактору, який дуже вміло організовував і задіював на своєму передньому краї. Тобто, якщо перевести на формальну мову з цивільну мову, да, то весь цей час ми ліквідували підрозділи, такі як роти, батальйони, навіть бригади, і противник використовував свої резерви і ставив на заміну роті, знешкодженій батальйону чи бригаді новий підрозділ. Тому з приводу того, що в Росії є потенціал в виді резервів, так, це є правдою. З приводу того, що Росія проводить і робить всі, скажімо так, таємні, відкриті чи закриті заходи щодо поповнення свого війська, так, це є правдою, і це, вочевидь, видно безпосередньо на лінії фронту. Але З цієї всієї новини я хочу підкреслити і у тому числі дуже цікаву інформацію для всіх нас. Ми повинні розуміти, що як мінімум регулярна армія Російської Федерації, вона повністю закінчилася. Як мінімум росіяни роблять все для того, щоб поповнювати свої резерви і намагатися консолідувати нові і нові кількісні показники в своєму війську. І це значить, що у тому числі всі ці дані по ураженню противника в виді піхоти, от нещодавно ми пересягнули 500 000 вбитих росіян, саме солдатів, загарбників, які йдуть на нашу землю. Це є абсолютним підтвердженням того, що ми вдало наносимо ураження як Збройні Сили України і 3-я бригада, і противник змушений використовувати свою перевагу, яку, в принципі, використовує весь цей час.
Тобто можна так зрозуміти ваші слова, частково росіяни станом на зараз безлімітні. Важко їм набирати нову силу, але вони її набирають і будуть набирати найближчим часом. І хотів би просити вас прокоментувати слова Зеленського: 90 кілометрів від Харкова, нове угрупування. Ваш колега Максим Жорін пише: наступальна ініціатива ворога на Харківщині була збита, але обманювати себе, що тут вже все добре, не варто. Попередні кроки були прощупуванням нашої оборони. Тож, в принципі, є сенс готуватися до якогось прориву, спроби прориву росіянами знову цього напрямку Харківщини.
Давайте в цілому підсумую, щоб було теж у нас всіх розуміння, у тому числі цивільною мовою. З приводу таких висловлювань, що ситуація напружена, да, там, що ситуація досить динамічна, так, але ця ситуація в нас є від початку широкомасштабного вторгнення і по сей день. На кожній ділянці фронту є певні, скажімо так, тиски зі сторони противника, є обстріли, противник намагається щось там робити. Це не означає, якщо там на одному клаптику нашої лінії оборони, а вона досить велика, понад 1200 кілометрів довжиною, якщо на якійсь ділянці фронту тихо, то на якійсь гаряче, і ми ідентифікуємо той чи іншу ділянку як найбільш небезпечнішою чи найменш небезпечнішою. На сьогодні нашому командуванню, ну, ми, в принципі, це розуміємо, і всім, як цивільним, ми потрібні зрозуміти, що в нас вся ділянка фронту досить напружена. Як ми підсумували в минулому питанні, що в росіян є перевага, тобто безлімітна кількість війська, і в цьому форматі нам слід очікувати нападків з будь-якої сторони. Нам потрібно укріплювати будь-який клаптик фронту і відповідально відноситися до виконання бойових задач і укомплектації війська на всіх ділянках фронту. На сьогодні це Харків, так, це Зрозуміло, тому що ми бачимо певну інформацію, тому що є певні розвіддані, але це не значить, що Харків може стати саме тою ціллю росіян чи єдиною ціллю росіян. На сьогодні лінія фронту дуже велика, і на всій лінії фронту ми повинні робити максимальне спостереження і максимальну концентрацію.
Ну, а за вашими спостереженнями, от станом на зараз, росіяни продовжують розширювати лінію фронту, чи все ж таки десь зосереджуються, аби потужний удар в одному місці спланувати?
Ну, що стосується нашої смуги відповідальності, то ворог використовує дуже багато сил для того, щоб хоч якось досягнути хоч якихось тактичних навіть результатів на нашій смузі відповідальності. У наших сусідів зліва справа відбувається те ж саме. Тому можна рахувати, що на Харківській області, в Харківському, скажімо так, районі, да, проведення бойових дій, ситуація саме така, яка схожа на те, що ворог тут концентрує зусилля. Але знову ж таки, вони мають багато людських сил, і в цьому форматі вони можуть розгортати свої потужності, як і згортати на будь-якій ділянці фронту.
А чи змінюється якось характер бойових дій от в останні дні на вашій ділянці фронту? І чи можете ви говорити, де ви знаходитесь, чи це все ж таки закрита інформація?
Ну, на сьогодні це публічна інформація, що ми знаходимося на Харківському напрямку. Як завжди, 3-я бригада знаходиться на тих напрямках, де досить гаряче, де досить швидко розвиваються події.
Так.
Скажу так, щодо динаміки, щодо того, як себе веде противник. Відверто кажучи, нічого не змінюється з самого початку. Противник закидає великою кількістю піхоти, великою кількістю снарядів, використовуючи велику кількість засобів, у тому числі і техніки. Тобто працює на кількість. Ми, в свою чергу, працюємо на якість наявними силами та засобами, наявною кількістю боєприпасів, яка, звісно, бажає кращого, намагаємося робити дві речі. Основні дві речі – це виконувати бойові завдання якнайбезпечніше для особового складу і, у тому числі, виконувати ці бойові завдання, наносячи максимальне ураження ворогу. В принципі, це дає певні результати. Щодо смішного, там, да, скажу так, що ворог намагається змінювати тактику, і з такого новенького вони почали практикувати мотоцикли. Тобто, використовуючи, тренуючись заздалегідь на мотоциклах, двійками, прориваються до окопів, намагаються, да, прориватися до окопів і таким, скажімо так, видом своїх дій намагаються зачищати і захоплювати нові і нові позиції. Скажу так, що відео тренувань я бачив, виглядає нормально, але на практиці, коли противник реалізовує ці задачі, то він натикається на щільний вогонь наших піхотинців і ліквідується ще на під'їздах. Це із такого, скажімо так, новинок, які реалізує противник. Але в цілому все те ж саме. Велика кількість піхоти, велика кількість техніки, велика кількість боєприпасів, це перманентно скидається, і в деяких випадках ми просто змушені змінювати свої позиції на більш вигідні, для того, щоб, підкреслюю, більш безпечніше і якісніше використовувати наші задачі. Тому що ми про, як Збройні Сили України, так і Третя бригада, ми більше про якість, чим про кількість. Росіяни – це про кількість і про такі навали, які вони реалізують.
Ви сказали про мотоцикли, в мене одразу асоціація із Хамас виникла. Не знаю, наскільки вона коректна, але чи воно дійсно так виглядає, тому що ми бачили, як Хамас бойовики виглядають. А вам так.
Ну, я рекомендую нашим глядачам, вам у тому числі, перейти по посиланню на третю бригаду, там це відео є з ліквідацією цих покидьків на мотоциклах. Виглядає кумедно, але, знову ж таки, за цим стоїть безпосередньо робота солдатів, сержантів та офіцерів на передньому краї, за що їм шана і велика дяка, тому що це, що вони роблять, це дійсно справжній героїзм.
Чи вам відомо, що відбувається на інших ділянках фронту, зокрема Покровський напрямок? Часів Яр, Генштаб звітує, що там багато атак росіян, вони відбиваються. На Покровському сьогодні 7 відбито. Deep State пише, що просування ворога є поблизу 3 населених пунктів. Що вам відомо?
Скажу так, коротко, не досить багато інформації маю, тому що не перебуваю там, маю безпосередню інформацію там дріб'язкову від своїх побратимів чи від медіа. Да? Скажу так, що дійсно там ситуація дуже гаряча. І знову ж таки це підтверджує спроможність ворога, що ворог може розвивати свої зусилля на великому відрізку і великих ділянках на сьогодні фронту.
Що ви можете сказати про озброєння, яке партнери нам надають? Умєров, міністр оборони, каже, що лише половина надійшла вчасно. Ваша бригада як відчуває зараз допомогу Заходу?
Скажу так, щоб не розкривати, да, всі моменти, ми на сьогодні працюємо всіми наявними силами та засобами, дуже чекаємо на певні нарощування в цьому форматі, але поки що працюємо в той конфігурації, яку маємо. Вона, звісно, бажає кращого.
Прошу вас ще прокоментувати, зараз дискусії точаться і в Європі, і в Україні щодо відправки інструкторів французьких в Україну. Міністерство наше сказало, що це питання лише обговорюється зараз. Але от на вашому прикладі, чим французькі інструктори можуть допомогти військовослужбовцям 3-ї окремої штурмової бригади? Ви взагалі як собі це уявляєте?
Давайте так, як мінімум скажу, що дійсно в наших військовослужбовців Збройних сил України 3-ї бригади є вже багато досвіду, щоб його передавати нашим західним партнерам. Але це не означає, що ця допомога є скажімо так, недоцільною. На сьогодні в нас є дуже багато зразків зброї, з якою нам потрібно навчатися. Це як і стрілкове озброєння, так і колективне озброєння, у тому числі артилерійське озброєння і техніка, яку нам у тому числі передають французи, які знаходяться в угрупованні НАТО. Тому в цьому форматі нам, звісно, потрібна допомога. І саме для таких заходів я розумію, що для реалізації таких заходів я розумію, що цей контингент в виді інструкторів надсилається до України, і ця допомога є дійсно доцільною, тому що одне – це навчатися на їх, скажімо так, території, на їх мощностях з їх технікою, інше – це давати їм розуміти, в яких реаліях тут працює техніка, які тут реалії, і в цьому форматі отримувати освіту, розвиватися і робити певні колаборації. Тому в цілому це доцільно, в цілому це цікаво. Будемо дивитися, як це буде в реальності. Ще потрібно підкреслити, що на сьогодні досить амбітні плани по мобілізації, яка на сьогодні потребується. Безпосередньо Збройні сили дуже чекають цієї мобілізації, і ми повинні розуміти, що в нас у тому числі і не вистачає інструкторів, які б допомогли підготовлювати, вишколювати нових і нових військовослужбовців. Тому на сьогодні ця допомога є актуальна. Але підкреслю, що більш актуальніше на сьогодні ми розуміємо, що крім нас за нашу країну ніхто не буде воювати. Саме актуальною допомогою від наших західних партнерів це є безпосередньо засоби і боєприпаси до тих засобів, тому що так чи інакше це є ключовою, скажімо так, складовою нашого сьогоднішнього супротиву.
А як ви загалом оцінюєте от заходи мобілізаційні в останні дні? Там і скандали, і з іншого боку приємні якісь новини виникають, тому що покращується дійсно процедура і оновлення даних. Однак виникають і скандали, ТЦК примусово невмотивованих чоловіків затримують, відправляють. Як вам видно з фронту всю цю ситуацію? Чи є сподівання на те, що буде ефективним задумане?
Ну, по-перше, скажу, крім віри в перемогу, да, в мене безпосередньо в нашого підрозділу нічого немає. Саме така ідея, вона рухає і мотивує рухатися далі, щоб там не відбувалося. З приводу таких моментів, да, безпосередньо, як я відношуся, скажу так, що до мене прийшла, наприклад, повістка, да, після там 2 років перебування безпосередньо в 3-й бригаді і перебування на бойових діях. Да, після 2 років мені тільки прийшла повістка. Я до цього відношуся виключно з позитивної точки зору. Я на кінець розумію, що система почала З проблемами чи без проблем, ну, очевидь, з проблемами, але рухатися. І на сьогодні це є ключовим. Тому я вірю в перемогу, я вірю в мобілізацію і я вірю в те, що Збройні Сили України не тільки захистять Росію, не захистять Україну від Росії, а й відновлять всі кордони, які Росією сьогодні були порушені. Тому тільки з вірою в перемогу ми зможемо рухатися далі.
Останнє питання вам поставлю. 613 ув'язнених долучилися до Сил оборони. Сьогодні повідомив міністр юстиції пан Малюська. А у вашій бригаді, у 3-й окремій штурмовій, почався рекрутинг ув'язнених. Це повідомлення командира 2-го штурмового батальйону Дмитра Кухарчука. І я його процитую. «Найбільше надихає, коли на твоє «Слава Україні» вся в'язниця відповідає «Героям слава». Ну і зараз багато є коментарів у мережі, порівнюють цю історію із тим, що було з ПВК Вагнера, коли там теж, власне, Вагнер їздив на гастролі буквально в'язницями і залучали в Росії військових. Що ви взагалі знаєте про цей процес і на що сподіваєтеся, на яку кількість, можливо, ув'язнених у вашій бригаді?
Відповім вам наступним чином. Я не гадаю, що це є панацеєю, тобто такими заходами, які сильно відіграють роль в нашій мобілізації на сьогодні, яка вконче потрібна. Відреагую сухо, скажу так, що якщо це не заперечує чинне законодавство, якщо на сьогодні є певні юридичні механізми, у тому числі є добровольці, якісні добровольці, які зможуть виконувати бойові завдання, то це зіграє на користь. Але знову ж таки підкреслюю, що це лише один з механізмів. На сьогодні нам потрібно випрацювати саму концепцію мобілізації, яка буде як складена картинка. На сьогодні навіть така ініціатива щодо мобілізації ув'язнених, добровільної, да, мобілізації ув'язнених, це один виключно пазл з великої картинки, яку так чи інакше нам потрібно створити і системно рухати далі.
Ну, тобто всієї повноти воно не надасть добре, а от те, що вони будуть штурмовиками, це означає, що існує дефіцит саме штурмовиків, це найбільш небезпечна робота, і тому їх туди визначають як на найбільш небезпечний напрямок.
Я думаю, що неправильно формулюєте. Вони можуть стати штурмовиками, якщо пройдуть певні заходи, якщо реалізують свій потенціал і будуть мати певну спеціальність. До цього вони будуть виключно добровільно мобілізованими, які будуть шукати своє місце в Збройних силах України. На сьогодні І надалі, як ситуація буде розвиватися, невідомо. Скажу так, що будемо робити все для того, щоб будь-які ідеї мобілізаційних заходів, вони виливалися в певну концепцію. Ну і на сьогодні от одна з ідей, яку у тому числі те, що ми підтримуємо, але не проти реалізувати, якщо до цього буде можливість.
Дякую вам. Родіон Кудряшов був моїм співрозмовником, заступник командира 3-ї штурмової бригади. На все добре, бережіть себе. А ви, пані та панове, будь ласка, чекаю на вас у коментарях під цим відео. Висловлюйтесь там, тисніть вподобайку під відео, підписуйтеся на канал.